Привіт! Сьогодні ми продовжимо з тобою вивчати тему правопис префіксів, яку почали минулий раз. Але сьогодні мова піде про правопис префіксів пре, при і прі. Я сподіваюся, тобі вони вже відомі. Отже, префікс пре вживається на позначення збільшеної міри ознаки. Він рівноцінний слову дуже, тобто його легко замінити цим словом. Ну, наприклад, премилий – дуже милий, премудрий – дуже мудрий. Увага! Але інколи для підсилення вираження якості вживається ще слово без префікса. Наприклад, дивний – предивний, білий – пребілий, далеко – предалеко. В такому випадку складні, такі складні слова слід писати через дефіс. Крім того, цей префікс пишемо ще в таких словах: презирливий і презирство, а також у словах, які походять із старослов'янської мови. Наприклад, преосвященний, превелебний, преподобний, престол. Префікс «при». Тут значно більше правил. Префікс «при» вживається на позначення наближення чи приєднання, або неповноти дії чи результату дії. Наприклад, прибути, прилетіти, прибігти і так далі. Присолити, приморозити, пригубити, присісти, прилягти і так далі. Приборкати, прив'язати, як бачиш, тут мова йде про результат дії, а також у похідних е, від цих слів словах притулок, пристрій, причал, прибуття, прикраса, привчивши, пристаркувати. Звертаю твою увагу на це слово, адже існує дуже схоже з таким самим коренем слово престарий, що позначає дуже старий, і яке слід писати з префіксом пре. Пристаркувати, тобто не дуже старий, не старий ще. Отже, неповнота ознаки. І тому це слово слід писати з префіксом при. Також префікс при пишеться у прикметниках, що походять від іменників і прийменника при. Наприклад, при Карпатах прикметник прикарпатський і іменник, власна назва Прикарпаття. При Дніпрі, відповідно, Придніпровський і Придніпров'я. При Чорному морі, Причорномор'я і Причорноморський, при місті – приміський, при вокзалі – привокзальний. Ти запам'ятав.
Ще раз хочу звернути твою увагу на те, що інколи слова з одним і тим самим коренем можуть писатися по-різному, маю на увазі, звичайно ж, префікс, і відповідно значення таких слів, слів міняється. Розрізняй слова з префіксом «при». Привільний, тобто той, що при волі, прихорошитись, прибілити, притихлий, пристаркуватий. На це слово я вже звертала твою увагу. Пристаркуватий, себто не дуже старий. І слова з префіксом пре. Превільний, тобто дуже вільний, прехороший, дуже хороший, пребілий, претихий, престарий, в значенні дуже старий. Завжди пам'ятай про те, що в мові існують слова з одним коренем, але різними префіксами. Крім того, в українській мові досить багато слів іншомовного походження, де при і пре не є префіксами, але вони пишуться в таких словах. Тому пам'ятай і розрізняй правопис наступних слів з частиною пре. Президент, президія, преамбула, презентація, прерогатива, прецедент, претендент, прейскурант та інші. І слова із при: привілей, примітив, примат, призер, призма, примула, примадонна, принцип та інші. Правило третє. Префікс прі. Я сподіваюся, ти пам'ятаєш, що цей префікс вживається тільки в трьох словах: прірва, прізвище, прізвисько. Ну і в похідному прикметнику прірвистий. А ми продовжуємо далі і наостанку кілька слів про правопис префікса пере. Префікс пере має таке значення: по-іншому, наново, через когось або щось. Цей префікс завжди пишеться з двома е. Наприклад, перечитати, перебігти, перейменувати, перебільшувати, перехрестя, переправа і так далі. Від цього префіксу, знову ж таки, слід відрізняти слова з частинкою пере. Це слова іншомовного походження, і пере тут префіксом не є. Наприклад, перикардит, периметр, перископ, перипетія, периферія, перефраз. Якщо тобі ще невідомі ці слова, ти не знаєш, що вони позначають, скористайся, будь ласка, словником. А для того, щоб краще засвоїти прослухану тему, я пропоную виконати тобі практичні завдання. Але сподіваюся, що і при виконанні цих завдань ти з особливими складнощами не зустрінешся. Хай тобі щастить!